Привіт, панство. Честь всім столярам, майстрам. Хочу показати, як деколи люди, не думаючи, ускладнюють життя не тільки собі, а й нам, майстрам. Значить, привезли полірований фасад. До чого додумалася господиня, взяла собі скотчем посередині приклеїла церковний календар. Ну і тепер прийшли, їхали, і що робити? Фасад полірований. Тобто, хочу просто пояснити, хтось буде дивитися з тих, хто, щоб не робити тільки помилок, щоб зрозуміти, скільки тепер треба часу і затрат для того, щоб прибрати той скотч і ті кілька царапин. Спочатку, Міш, спочатку що ми робимо?
То спочатку нам треба забрати той скотч з царапинами. Зішліфовуємо. Ну і переходимо до зернистості, послідовно піднімаючи її до 3000-ї.
З якої?
Пізніше 400-кою.
Починаємо звідки?
400 прибираємо грубші царапини і йдемо до 3000-ї, а пізніше використовуємо пасту для полірування.
Добре, якщо буде час, послідовність частково зніму.
Так, прибрав я основні царапини, самі глибші. Тепер ми майже на передостанньому етапі, бо пізніше піде паста поліровочна. Ну і тобто зараз то проходимо вже на губці, використовуємо вже трьохтисячку. Ну і полірнемо пастою, ну і подивимося, як то буде виглядати.
Давай.
Ще трохи може.
Давай.
Ну. Що, останній етап ми пройшли вже трьохтисячкою, воно десь так виглядає, всі царапини ми прибрали. Зараз нанесемо полірувальну пасту і полірнемо то. Ну і подивимося, що з того буде. А що буде? Все буде добре.
Наносимо для темних кольорів, така ще фінішна поправити, щоб прибрало остаточно всяку пилинку. Так, ми от полірнули вже фінішною пастою. Тобто, де був скотч наклеєний, ми то прибрали в міру можливості. І далі.
Коротше, позиція в тому, що як є якісь ще невеличкі такі дефекти, які видно тільки майстерське око, то не хочеться то далі прибирати, бо невідомо, яка товщина лаку поліровочного зверху нанесена. А як перешліфуємо лак, то прийдеться і перемальовувати. От тому така історія. Ну добре, Михайло завершив, Міша, ну може підніме, може так, щоб було видно, що як воно виглядає. Але. Ну все, ляля. Ну, ляля як для звичайного цього. Ну, так як для майстра, як добре цей, то ще якийсь цей. Ну, але кажу. Добре, Міш. Дякую за працю. Все. <laughs>